Доброго дня! Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок, на якому зображено ребус. За невеликий проміжок часу спробуйте здогадатися, яка тема заходу. Це охорона праці. Сьогодні ми розглянемо таке поняття, як охорона праці, коли та чому потрібно охороняти працю. Дізнаємося, які нормативно-правові документи спрямовані на захист життя, здоров'я та працездатності людини. А також розробимо з вами пам'ятку про попередження травматизму на робочому місці, якої будемо завжди дотримуватися. Ідея проведення Всесвітнього дня охорони праці бере початок від дня вшанування пам'яті працівників, які загинули на роботі. Він вперше був організований американськими та канадськими робітниками в 1989 році. Починаючи з 2002 року, понад 100 країн світу відзначають Всесвітній день охорони праці. Наша держава, Україна, підтримала цю ініціативу і згідно до указу президента України визначила 28 квітня як День охорони праці в Україні. Це зробили для того, щоб привернути увагу світової громадськості до масштабів проблеми, зменшити травматизм на виробництві, а також для збереження здоров'я покоління. Законодавство про охорону праці складається з Закону України про охорону праці, Кодексу законів про працю України, Конституції України, Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, яке спричинили втрату працездатності, а також прийнятих відповідно до них нормативних правових актів. У статті номер 1 Закону України про охорону праці охорона праці трактується як система правових, соціально-економічних, організаційно-технічних, санітарно-гігієнічних і лікувально-профілактичних заходів та засобів, спрямованих на збереження життя, здоров'я і працездатності людини у процесі трудової діяльності. Головне завдання будь-якої країни – зберегти молоде покоління як безцінний потенціал для майбутнього становлення ефективної, сильної держави. Особливу роль у цьому процесі відведено освіті. Саме тут з молоддю мають проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу та навчання, спрямовані на формування культури охорони праці майбутніх працівників.
Правове поле та умови виробництва повинні розвиватися насамперед з урахуванням інтересів молоді, мають забезпечувати захист від небезпек та збереження здоров'я майбутнього працюючого потенціалу країни. В Україні інтереси молодих працівників до 18 років достатньою мірою захищені нормами законодавства. Не дозволено прийом на роботу осіб до 16 років. Установлено скорочений робочий тиждень, заборонено працювати уночі та в позаурочний час тощо. Дізнатися більше можливо за допомогою QR-коду. Але відповідного захисту потребує і молодь до 24 років, яка ще не має належних навичок та достатнього досвіду, не досягла фізичної і психологічної зрілості. Доволі часто молоді працівники приймають не досить обдумані рішення, пов'язані з ризиками, та не усвідомлюють, що їх необачність на роботі може спричинити небезпеку не тільки для їхнього життя, але й для життя і здоров'я тих, хто їх оточує. Державна політика в галузі охорони праці базується на принципах пріоритету життя і здоров'я працівників, повної відповідальності роботодавця за створення належних, безпечних і здорових умов праці, підвищення рівня промислової безпеки шляхом забезпечення суцільного технічного контролю за станом виробництва, технології та продукції, а також сприяння підприємствам у створенні безпечних та нешкідливих умов праці, комплексного розв'язання завдань охорони праці на основі загальнодержавної, галузевих, регіональних програм з цього питання та з урахуванням інших напрямів економічної та соціальної політики, досягнень в галузі науки і техніки, охорони праці та охорони довкілля. Використання економічних методів управління охороною праці, участі держави у фінансуванні заходів щодо охорони праці, залучення добровільних внесків та інших надходжень на ці цілі, отримання яких не суперечить законодавству, адаптації трудових процесів до можливостей працівника з урахуванням його здоров'я та психологічного стану, встановлення єдиних вимог з охорони праці для всіх підприємств та суб'єктів підприємницької діяльності, незалежно від форм власності та видів діяльності, соціального захисту працівників, повного відшкодування шкоди особам, які потерпіли від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, інформування населення, проведення навчання, професійної підготовки і підвищення кваліфікації працівників з питань охорони праці. А що ж таке професія?
Професія – це певний вид праці. У кожної професії є свої різновиди праці, які називаються спеціальностями, фахами. Наприклад, я учитель – це загальне поняття. Конкретніше буде сказати, що я учитель початкових класів, або я учитель географії, або я учитель математики. Інженер може бути інженером-електриком, інженером-програмістом, інженером-механіком. А хто такий ветеринарний лікар? Це людина, яка лікує тварин, спостерігає за санітарними нормами в тваринницьких фермах, проводить просвітницьку санітарну роботу. А хто ходить у спеціальному одязі, приїздить на допомогу, коли горить дім, або сталася надзвичайна ситуація, землетрус, паводок, екологічне лихо. Які це професії? Це пожежники та співробітники МНС. Професій безліч є цікавих, але свою вгадати як? Хто нам порадить, хто підкаже. І я собі міркую так. Потрібно лікувати хвороби, навчать у школі дітлахів, пожежі вчасно загасити, водить у морі кораблі, смачні обіди готувати, із деревом знаходить лад, в торгових точках працювати, ростить фруктовий пишний сад, психологам людей вивчати, а кочегару дать тепло, артисту в опері співати, поліції долати зло. І скільки їх ми б не назвали, усі стоять в однім строю, але, звичайно, ми із вами повинні визначити свою. Одним із найважливіших кроків у житті є вибір професії, адже займатися тим, що тебе цікавить, приносить радість – одна із найважливіших умов відчуття життєвої повноцінності. Вибір навчального закладу, а згодом професії, значною мірою впливає на все наступне життя молодої людини. Тут не можна покладатися на випадковість та квапитися. Необхідне найсерйозніше ставлення до цієї проблеми. Людина повинна робити те, до чого має хист і здібності. Таку працю вона виконуватиме залюбки і найкраще. Це принесе користь людині і всьому суспільству. А зараз трохи загадок. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури.
Лікар. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот. Він навчить твого собаку, як прогнати розбишаку. Не страшний вже буде ворог, коли учить пса кінолог. Професії це кожен знає, важливішої немає. Він наставник і навчитель, мудрий, приязний учитель. Він з комп'ютером на ти. Розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер, програміст. Він, як лікар, айболить, знає, що і де болить. Кличуть фермер і свинар, порятуй ветеринар. Зникло світло, що робити? По кімнаті як ходити. Мама каже, без істерик, допоможе нам електрик. Він закони добре знає, помилку відраз пізнає. Будь-який важливий лист враз напише вам юрист. Він дізнається для нас про Китай і про Канзас, про найвдовший в світі міст розповість нам журналіст. А скільки правильних відповідей ви сказали, напишіть в коментарі. Світ професій дуже великий, їх налічується близько 6 тисяч. Професії умовно поділені на декілька груп. Людина-людина. Той, хто хоче обрати професії такого типу, повинен розвивати свої організаторські здібності, уміння спілкуватися з людьми, мати терпіння, врівноваженість. Яскраві професії – педагог, лікар, продавець. Людина-техніка. Професії пов'язані зі створенням, монтажем, збіркою і наладкою технічних пристроїв, ремонтом техніки. Щоб оволодіти цими професіями, треба серйозну увагу приділяти геометрії, фізиці, урокам трудового навчання, технічній праці. Яскраві професії – електрик, слюсар, інженер, водій, швачка. Людина-природа – Ці професії пов'язані із сільським господарством, промисловістю, медициною і науковими дослідженнями. Тому потрібно краще вчити біологію та географію. Серед професій типу людина-природа можна виділити професії, предмет праці яких рослинні організми, тваринні організми та мікроорганізми. Яскраві професії – зоотехнік, агроном, кінолог, мікробіолог, геолог, людина-знакова система. Головний провідний предмет цієї праці – це умовні знаки, цифри, коди, природні чи штучні мови. Щоб успішно працювати за професією, потрібні особливі здібності подумки занурюватися у світ, здавалось би, сухих позначень, відволікатися від власне предметних властивостей навколишнього світу і зосереджуватися на відомостях, які несуть в собі ті чи інші знаки. Яскраві професії – перекладач, інженер, програміст, людина – художній образ. Головний провідний предмет праці – художній образ, способи його створення. Професії типу людина-художній образ включають професії, пов'язані з образотворчою діяльністю, професії, пов'язані з літературно-мистецькою діяльністю та професії, пов'язані з акторсько-сценічною діяльністю. Яскраві професії – артист, художник, музикант, дизайнер, літературний працівник. За допомогою QR-коду ви можете перейти на тест, який зможе прискорити висновки стосовно вашої професії. Цей тест допоможе дізнатися, чим варто займатися і який вид діяльності підходить більше. А зараз час для роздумів. Спробуйте навести декілька прикладів, щоб це були відповіді на запитання. А які захворювання можна віднести до цих категорій? Навантаження на опорно-руховий апарат людини, монотонність рухів, швидка втомлюваність та зниження уваги, нервово-емоційні напруження, швидке виснаження та втома, Багато інформації з цієї теми ви можете дізнатися саме тут. Чи бувають професії тільки для чоловіків або тільки для жінок? У сучасному світі жінки і чоловіки можуть обирати будь-яку професію і працювати там, де їм більше подобається, але так було не завжди. Більше інформації стосовно цієї теми ви можете дізнатися за допомогою QR-коду. А зараз давайте з вами зробимо пам'ятку. Для реалізації конституційного права на охорону життя і здоров'я в процесі трудової діяльності працівник зобов'язаний: перше – дбати про особисту безпеку і здоров'я, а також про безпеку і здоров'я оточуючих людей в процесі виконання будь-яких робіт чи під час перебування на території підприємства, знати і виконувати вимоги нормативно-правових актів з охорони праці, правила поводження з машинами, механізмами, устаткуванням та іншими засобами виробництва, користуватися засобами колективного та індивідуального захисту. Проходити в установленому законодавством порядку попередні та періодичні медичні огляди, відмовитися від дорученої роботи, якщо створилася виробнича ситуація, небезпечна для його життя чи здоров'я, або людей, які його оточують, або для виробничого середовища чи довкілля, і негайно повідомити про це безпосереднього керівника або роботодавця. Про кожний нещасний випадок негайно повідомити керівника робіт або роботодавця, зберегти робоче місце в такому стані, в якому стався нещасний випадок, якщо дана ситуація не спричинить ще нещасний випадок, вжити заходів щодо надання першої медичної допомоги. Презентацію до відео ви можете скачати за допомогою QR-коду.